Забороняють кидати, тому що, тому що кажуть, це, це не ваша частина, не приносьте нам сміття.
Да.
Ну і кожен складає от таке, що воно само в природі не зникає. Целофан, пляшки нам направо. І сам з цим бореться, спалює за городами. Ну, зараз побачимо ще одну помийку. Ну, звідси до нас дим не йде, тим не менше, все рівно воно тут горить. Я думаю, що це неправильно. <clears throat> Ну і нам зараз так прямо.
М.
Да, є ще од- од- один смітник. Прямо. Один смітник, де там не спалюють, а все біжить в ставок. І все розноситься. Да, да, я накриваю ваш апарат. А все розноситься, можна сказати, забруднює водойми. Плюс навколишню територію, там колись купалися, відпочивали. Ну от прямо отут теж спалюють. Ми побачимо, чи ні, вон, будь ласка, дивіться, тут горіло. Оце горіло все. Ну, там теж, мабуть, палять. Зате не знаю, знаю, що тут спалюють. Ну і йдемо далі. Ні, ні, не туди, не туди, нам туди. Зараз. Хтось далі заносить. Ну, просто після зливи, такої, яка ще була вчора. Е,
Трохи не так видно.
да, да, буде не видно. Ну зараз я вам скажу, тиждень не палять. Ну від цього легше не стає, тому що я знаю, що було, коли палили.
Мгм.
Ти не вийдеш, ні вивішиш, ні. Давайте лівіше, бо парасоля тут дерево.
Ага.
Бо тут е... ну, не можна. А тут теж спалювали, дивіться. Отут також спалювали.
Ага.
Ну, це такий імпровізований смітник, тим не менше людям теж нема куди кидати. Тут згоряло. Зараз. Отут також спалювали. Бачите?
М.
Люди самі палять, тут нічого немає. Йдемо далі. Отут зараз я вам покажу. Отут теж жіночка спалювала, але я в неї сварився, домовився, що в кінець города вона буде його виносити, бо дуже,
М. А що, з кінця города дим не йде?
виявляється, теж іде. Нікого я не обманув. Ні себе, ні природу, ні вітер. От. Та й так. Я знаю, що звернення було сто відсотків до представника влади. Ну, зараз можете нажати на паузу, нам ще.